Хмиз, хрустики, вергуни, їх називають по-різному. Багатьом цей смак знайомий з дитинства. Тож гайда готувати. 4 яйця, ложка цукру, сіль збиваємо до однорідної білої маси. Збивати до піків не потрібно. Додаємо поступово борошно та вимішуємо м'яке тісто. Покладіть в пакет та дайте відпочити хвилин 20. Поверхню притрушуємо борошном, ділимо на дві частини, щоб розкачати якнайтоньше. В другу частину я додала трошечки червоного барвника. Вирізаємо кола 4-5 см та робимо надрізи, не доходячи до центру 1 см. З трьох кілець склеюємо яйцем серединку за допомогою пальчика. Занурюємо тісто в гарячу олію та за допомогою дерев'яної палички робимо кругові рухи. Викладаємо на паперовий рушник, при подачі притрушуємо цукровою пудрою.